Зламалася ніжка на штативі ось. Дома у мене суперклею не виявилося. І тому я зробив отак, за допомогою синьої ізоленти. Отут воно ціле, он, тут зламалося. Ну, у мене була чорна ізолента, але ж я вирішив, що синя буде міцніше. Відео про те, чому синя міцніша, у мене буде в описі. Всім привіт! Мене звати Саня. І це перше ігрове відео на моєму каналі. Ну, це мій взагалі-то перший канал, створив я його дуже давно, ще в школі. Знімав на нього відео по Майнкрафту, по-моєму. Я їх колись повидаляв. І на ньому ще були відео з добірками всяких мемів. Їх ці відео ніхто не дивилися, але ж коли почалася війна, з якогось дива одне із цих відео набрало півмільйона переглядів. Інше, по-моєму, тисяч сто і ще тисяч п'ятдесят. Їх всього було три штуки. Я подумав, що ось мій час, хайпанув, і почав знімати ж ці відео. Але ж, як виявилося, хайп далі цих трьох відео не прийшов. Можете перед цим відео подивитися, я залишив ці відео. Вони набрали менше ста переглядів. От. Ну, у мене є мій основний канал. Якщо ви зайшли на цей канал по ігровій тематиці, то у мене ще є мій основний канал. На ньому багато різного. Посилання, звісно, буде в описі. Також про синю ізоленту, як я на початку казав, також на цьому каналі буде відео. І ми починаємо. Записую ось так от я через телефон, тому що у мене є моя петлічка. Зараз я відкрию. І в петлічці є ось така от штука. Це акумулятор. Як воно працює, я особо не розумію, але ж без нього петлічка не працює. І тут сіла батарейка. А зарядити я не можу, так як ця штука у мене працювала п'ять років і не розряджалася. А зараз розрядилася і зарядка, скажімо так, була утеряна. І тепер, поки я не знайшов таку зарядку, а тут зарядка три і п'ять міліметрів, як навушники, то я записую поки що ось так. І так як цей канал перетворюється в ігровий канал, то ми переміщаємося до найголовнішої річі, це комп. Я вирішив показати, на чому я буду знімати. Це комп'ютер дві тисячі сьомого року. Через, через три роки йому буде двадцять років, нічого собі.
В цьому комп'ютері два гігабайти оперативної пам'яті. В принципі, він, як мені здається, трішки слабенький. Але ж ігру дві тисячі другого року він потягне. І давайте я вам більш детально його покажу. Монітор у мене ось такий Samsung. От. Клавіатура також з дві тисячі сьомого року. Microsoft. Мишка також була у мене Microsoft з цього ж набору, але ж вона з віком перестала вже працювати. Ну як, вона працювала, але ж трішки некоректно. І ось цю от мишку я купив в Аврорі за п'ятдесят гривень десь, може навіть менше. На ощуп вона така дешевенька, вона дуже легка, дуже тонкий провід, але ж по хвату вона нормальна і поки що працює. От. Ну, і системний блок. Давайте я відкрию йому кришку і покажу, що у нього всередині. Ну і в компі я взагалі нічого не розумію. Це я знімаю для тих людей, які тут хоч щось розуміють і, можливо, щось зможуть зрозуміти з того, що тут відбувається. От. В принципі, я навіть не розумію, що тут знімати. Ну і навушники, з якими я буду знімати, називаються Ergo. Купив я їх за двісті п'ятдесят гривень декілька років тому. Звук у їх такий собі. Оці штучки доволі такі жорсткі, на вухах як колодки надягнені. Але ж звук через них іде, та й ладно. Сама G T A Vice City у мене записана на диску. Зараз воно роздуплиться. Опа, виїхав. Ось мій диск. Е, відразу кажу, тут G T A не оригінальна. Вона тут з якимось модом. Мод цей, е, стосується цілком автомобіля, тобто авто тут будуть не оригінальні. Дисковод уже з віком почав заїдати. І під кінець ще покажу свою колекцію радянських бляшанок в масштабі один до тридцяти двох. Тут у нас стоять зборна солянка від отаких от інвалідок до Жигулів. Тут у нас членовози, Волги, Зіли, Чайки, Зіси. Це у нас ряд чисто москвичів. Москвичі, їх було більше за все. І ось такий москвич, як у мене стоїть. Ну, а тут теж зборна солянка, ну, в основному тут автобуси. Ось буханка, Аполлоник, там Победа чотири на чотири, Победа кабріолет. Також додатково ось я ще в програмі відкрив про цей комп'ютер.
Щоб ті, хто хоч щось в комп'ютерах розуміють, змогли подивитися характеристики цього комп'ютера. Як я вже повторююся, я тут сам нічого не розумію, але ж для людей, які щось розуміють, можливо, це буде цікаво. От. Також отут, в нижньому кутку, отака ось штучка у мене є. Це я намагався скачати гру. І я такий хакер, що замість гри скачав якийсь вірус. Причому вірус кацапський. Тому якщо тут будуть якісь проросійські лозунги вискакувати, не звертайте уваги, це вірус. Я просто гадки не маю, як тепер його видалити. Наостанок ще хотів би вам показати те, як я вирішив ось цю от проблему. Так як у мене ігра з модом, вона якась глюкнута, можливо. Знімаю я отак от на телефон, тому що там будуть деякі речі, де треба нажимати Escape, а вони закривають ту програму, яка знімає скрін екрану. Тому я поки що зніму так. Дивіться, знімало воно отак, що гру воно записує. У мене гра на весь екран, але ж запис от в маленькому кружечку. От, як я вирішив цю проблему. Закриваємо це. Це я, можливо, трішки перемат... ну, ускорю, поки буде відкриватися сама геташка. Відкрилася наша гра, заходимо в налаштування екрану і бачимо, що у нас розрішення екрана шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів ікс шістнадцять, хер його знає, що це значить. Тобто ця гра чомусь не на весь екран, вона ікс шістнадцять, можливо, розтягнута. Я бачу, як ви можете бачити, на весь екран, але ж на запису виходить те, що ви перед цим бачили. Тому я зробив, зараз вийдемо з гри, відкриваємо цю програму, до речі, це FreeCam вісім. Починаємо запис, переносимо в той кут, де була геташка, і ставимо ось так от шістсот сорок, начебто там було так, на чотириста вісімдесят. А, так, так. Це можна циферками виставити, але ж мені це впадло робити, тому я отак от роблю. Все, ми виставили, значить, отак от. Тепер ця програма записує тільки цей шматочок, де буде сама геташка. Ставимо запис.
Він починається і відкриваємо саму гру. Старт ігри, нова ігра і все. І отак от я вирішив цю проблему. І давайте зараз я вам покажу саму гру, коротко покажу, і наступне відео вже буде по цій G T A Vice City. І взагалі це відео я знімаю як візитівку каналу для людей, які перший раз зайдуть на канал. Я закріплю це відео на каналі, воно буде з самої гори. І щоб люди, які перший раз зайшли до мене на канал, просто змогли, змогли ознайомитися з контентом, що, на чому і як я взагалі буду знімати.
Southwest Washington Beach. Respond to a ten thirty-seven Southwest Washington Beach.
With your ass, is this nice lady's bill.
Suspect on foot.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
There is a ten twenty-four Southwest Washington Beach.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning. Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean islands and is heading for Vice City. More updates soon.
You ain't learned to drive, moron!
Suspect last seen in a yellow taxi.
I am an officer of the law. Stop!
There is a ten twenty-one in Central Vice Port. This was a ten seventy-one in Central Vice Port.
I got him, I got him.
This was a ten twenty-four in Central Vice Port.
Ну і на цьому все. Це відео не несло ніякого сенсу, це так просто ознайомче відео з моїм каналом. З тим, що я далі буду робити, на чому я буду робити, як я це буду робити. В принципі, все. Також нагадую, що у мене є мій основний канал, там багато контенту. В описі посилання, обов'язково після цього відео переходьте, дивіться. А на цьому все. Бувайте!